Ми в результаті в кінці маємо з вами прийняти таке рішення. У мене є пропозиція, за яку хотів би вам озвучити, і чи ви з нею погодитеся, може доповнити. Я вам зачитаю відозву, з якою ми звертаємося до влади з конкретними пропозиціями. Дорогі ірпінці, вони украли у нас сквери і парки. Вони знищили наші заводи і підприємства. Вони залишили нас без дитячих садочків і центрів дитячої творчості. Тепер вони засіхнули на саме дороге для нас – здоров'я наших дітей. Вони хочуть ліквідувати Ірпінську міську дитячу поліклініку, що знаходиться за адресою Ірпінь, вулиця Комсомольська, 1. Так, саме ту поліклініку, в яку тебе колись водила твоя мама. Поліклініку, в яку ти водиш сьогодні своїх дітей і онуків. Вони – це ірпінська влада, каста недоторканих та очманілих від своєї безкарності. Ми – ірпінська громада. Ми повинні зупинити знищення дитячої поліклініки та майбутню забудову території багатоповерхівкою. Ми вимагаємо відмінити наказ головного лікаря номер 517 і даємо термін виконання не пізніше 30 вересня, тому що вже 1 числа після цього дня кожен лікар, який не вийде на роботу на нове місце, він буде вважатися людиною, яка порушила трудову дисципліну. Ми вимагаємо проведення засідання круглого столу з обговорення даного питання, результатом якого буде створення робочої групи представників виконавчої влади, депутатів та громадських активістів задля відпрацювання питання реконструкції вищевказаного соціально-комунального закладу. Термін виконання не пізніше 5 жовтня 2013 року. Ми вимагаємо провести всеірпінські громадські слухання задля врахування думки громади щодо подальшого функціонування Ірпінської міської дитячої поліклініки. Термін виконання – 2 число 11 місяць. У випадку ігнорування владою наших вимог вважаємо такі дії порушенням наших громадянських прав. Залишаємо за собою право відстоювати наші громадянські права на свій розсуд. Така відозва, товариство. Чи ви підтримуєте це все? Якщо підтримуєте, ми тоді до понеділка вимагаємо від депутатів зупинити дію, перше, ганебного наказу цього, щоб зберегти роботу нашим лікарям. І потім починаємо діяти згідно цього нашого плану. Згодні, товариство? Все, дякую вам. Якщо ніхто не хоче висловитися, то ми будемо тоді закінчувати, закривати.
До справ. Достатньо.